Доброго дня, колеги, підписники каналу та всі інші глядачі. Сьогодні 8 жовтня, вирішив зняти таке коротеньке відео. Сьогодні один день такий, здається, сонечко, чи на цілий день, не знаю. Вирішили протравити однозубку Максимум XL. Ось така, подивіться, однозубочка Любаша. Тут у мене декілька її видів. Любаша. Ось Ірен. Трохи великі корінці, але сажалка візьме. Он також <coughs> Ірен. Ось Ірен. 10-12 мм. Цю будемо вручну висаджувати, так як провіряв, ідеальна чотирьохзубка, четвірочка росте. Буде хороший посадковий матеріал. А ось така з землею, але також протравив. Це до 10 мм. Цю я буду висівати на зиму, бо багато мені писали і питали, коли її можна висівати. Та й дехто плутає, ранньою весною висіває. Ранньою весною це вийде ложна однозубка. І дуже великий відсоток потім пропадає. Вона не перезимує. А ось Любаша 12-15 мм. Також будемо вручну садити. Посадимо, буде також четвірочка гарна. Це цибульку протравили. Ще вирішив додати на повітряну бульбашку ось. Дивіться, які зубки. Любаша від Захаренка. А це Ірен. Також мілкіший зубок і крупний зубок також на стрілку. І то Ірен також буде на стрілку. Однозубку не калібрував, тому тут є від 15, ось подивіться. І до такої. А я думаю, в сажалці помириться. Ще покажу фальш зубок. Я в минулому році висаджував на продовольче. Подивіться, який фальш зубок з крупного.
І росте, навіть шестірка з нього росте, від четвірки до шестірки. Є, звісно, і трійка. Це залежить від того, як удобрити землю. Не викидати ж його, тут мішок десь приблизно 40 кілограмів. А це ось Любаша і Ірен. Це, що в мене з повітряної бульбашки поділилося. Я його полущив і так само посадиться. Це зразу один рік перецибнули. Не з однозубки, а вже з зубка буде перша репродукція. І ось відібрав, подивіться, яка окремо посаджу. Подивитись, десь четвірки, а така однозубка. Подивимось, що з неї вийде. Зараз годинку-дві підсохне. Зберемо другу партію до вечора ще протравимо, ще кілограмів 300 лишилося. І там лишилась вже вся Любаша. Завтра, якщо буде погода, будемо сіяти повітряну бульбашку. Бо в суботу почав сіяти, соток 6, можливо 7 посіяв і пішов дощ. Завтра будемо сіяти, бо хочу 30 соток посіяти. Завтра весь день займе, якщо не буде дощу. Сьогодні ще планую доробити сажалку. Тут попідварювати отак пластинки. З-під низу щось підварити, щоб не закусувало тут зубка. Можливо, в середу, а ні в четвер будемо пробувати садити. Не забувайте коментувати, ставити лайки, підписуватись для розвитку каналу. І будемо разом вирощувати часничок. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.